Молюся за тебе, президенте, що підтверджує, що справді щось не так.
Одна з найгірших карт в колоді.
Жити буде.
Буде живий.
Чи до кінця свого президентського терміну він буде живий?
Рух в іншому напрямку. Це, по-перше, знову мечі,
Духовний наставник за Україну.
лікарі, гроші.
Гроші. Не можу собі дозволити зробити щось дуже зле Україні.
Уявляєш, тут навіть біля духовного наставника прямо випала карта маніпуляцій.
Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими.
А раптом, да?
Ви дізнаєтеся про них у найближчі кілька днів.
Якісь зустрічі нічні, починається якийсь новий етап. Подивися, дурень.
Хороші новини, друзі, я вас вітаю, ви сьогодні потрапили на цей випуск не випадково.
Таке щось неочікуване, якийсь такий сюрприз.
Чи є якісь знаки, що вказують на припинення смертей українців?
До кінця. Кожне відео треба дивитись до кінця, бо у ньому дуже багато важливої інформації. Ну і трохи рекламної, а як без цього? Крамниця «Мій світ» в інстаграмі запрошує до перегляду усіх кристалів, які мріють побувати у підвісках «Нескінченність» та «Мій світ». Знаходите опис до відео, натискаєте посилання і потрапляєте у крамницю «Мій світ». Дякую за увагу.
Друзі, я вас вітаю. Ми на каналі «Мій світ», на вашому улюбленому каналі, і я, таролог Тетяна Василівна, дослідниця сновидінь. І я вам хочу сказати, що підписуйтеся на канал «Мій світ» обов'язково, тому що мені так інтуїтивно здається, що коли у «Мій світ» буде 1 000 000 підписників, то війна 100% закінчиться. Тому давайте зробимо це разом і зробимо ці підписки мільйонні для цього каналу. Він дійсно унікальний. В світі іншого такого не існує.
Дякую за рекламу, неймовірно. Ти знаєш, коли за схемою треба завжди людям нагадувати, бо я сама забуваю, коли мені кажуть, дивлюсь класне відео в Ютубі і кажуть, поставте лайк, підпишіться, думаю, о, точно треба зробити, і тоді я це роблю, треба нагадувати. Але я ніколи в житті не нагадувала. Редактори кажуть, ну, Оксаночка, ну ж треба людям сказати, але мої майстри завжди це робили замість мене, тому я дякую вам усім, ви просто молодці в мене. Про мільйон. Ти знаєш, це правильно і класно. Чим нас більше буде, тим більше ми разом гуртом можемо донатити, робити практики, підсилювати все, що можна підсилити позитивне, не давати людям втратити віру в нашу перемогу, чим ми займаємося всі ці роки. І це найважливіше, що ми всі тримаємося разом, ми не падаємо духом, віримо в нашу перемогу, а ще ми дивимося в майбутнє, дякуючи нашим неймовірним майстрам. Знаєш, ми намагаємося фокусуватися на хороших прогнозах, тому що про погане не хочеться говорити і туди увагу свою не скидати. Єдине, що якщо треба попередити, майстер завжди попередить, коли це важлива точка, така неминуча, яка має відбутися. Про це ми скажемо, звісно, в ефірі. Друзі, у нас дуже багато важливих, таких цікавих, хвилюючих новин. Зараз будемо зазирати в майбутнє, дивитися, що ж там насправді коїться. Ви знаєте, що Трамп був майже тиждень відсутній, жодної появи, жодного виступу. Джей Ді Венс тим часом видав якусь дивну заяву, що, мовляв, готовий взяти на себе обов'язки президента.
А це ще гірше, ніж Трамп. Ми колись з Іриною, яка дивилася майбутнє, вона бачила, що Трамп стане президентом. Вона бачила ті всі проблеми, які чекають на Трампа, але ми потім подивилися, що раптом ті проблеми загостряться, то Трамп втратить свою посаду, стане на його місці Джей Ді Венс, а це значно гірше для України, ніж Трамп. Отже, в соцмережах Трампа вже ховали, і навіть найзатятіші скептики визнали, щось тут не так. А на днях духовний радник Трампа написав: «Молюся за тебе, президенте», що підтверджує, що справді щось не так. У недавньому зверненні, до речі, на яке ми всі чекали, але поки що ту порцію, таку вау, яку ми маємо отримати від нього, не отримали, всі помітили дивний хриплий голос Трампа. Дивимося, що з Трампом.
Що з Трампом? Давайте буквально три карти по стану здоров'я Трампа. Орієнтовно за 3 місяці до виборів я робила розклад і на Камалу Харріс, і на Трампа. І ось що дивне там було. Дуже погане здоров'я там показувало у Трампа, надзвичайно погане. І дивним чином там іще випливала якась третя людина, яка може замінити потім Трампа і стати президентом. Тому це дуже ймовірний варіант. Я зараз подивлюся, так. <laughs> Дві дев'ятки. Тут явно лікування іде, явно лікування. І ось дивіться, одна з найгірших карт в колоді, дев'ять мечів, яка вказує на страхи, на панічні атаки, на захворювання нервової системи, коли, бачите, ці мечі, це ніби нервові закінчення. І от нервова система дуже сильно страждає, тобто будь-які хвороби, які можуть бути пов'язані з нервовою системою. Також паж мечів, до речі, вказує і на крапельниці, і на початок лікування, якийсь початковий етап лікування, тобто пажики, да? Початок, щось нове, якесь нове лікування до нього застосовується. А 9 кубків, да? З одного боку карта хороша, а з іншого боку крапельниці, постійні переливання. Також біля дев'ятки мечів, це дві карти разом можуть це означати. І ще коли я дивлюсь ось на його руки, я згадую себе, якщо чесно, у мене був період в житті, коли у мене не було місця вже, куди колоти крапельниці, і мені почали колоти в руки. І у мене були просто сині руки, повністю сині руки. І я завжди дивлюсь на його руки, оці сині трупні п'ятна, і думаю, що, напевно, крапельниці вже просто в руки роблять. І тут іще раз підтвердило те, що йдуть сильні, дуже інтенсивні крапельниці.
Жити буде. Нам треба, щоб він завершив свою місію по закінченню війни.
Да, давайте, до кінця 25-го року. Буде живий?
Давай запитаємо так, чи до кінця свого президентського терміну він буде живий?
Давай, давай. Чи буде Трамп живий до кінця його президентської каденції? Дивимося. Зараз я тут трошки довше подивлюся, добре? Ну, ви бачите, світиться той варіант прямо на даний момент. Можливо, зараз у нього якраз іде погіршення зі здоров'ям. Давайте я вам трошки поясню і потім дам відповідь, бо я вже тут бачу чітку відповідь. Дивіться, таро – це прогноз, це зчитування інформації з інформаційного поля Землі. Тобто вся інформація міститься там. І от таро зчитує той варіант, який світиться найкраще на даний момент, коли ми сьогодні запитуємо це з Оксаною. Тобто у нього зараз іде явне погіршення, явне погіршення. І карти зчитують, що велика ймовірність, величезна ймовірність, що до кінця каденції він не буде на планеті Земля. Ось так. І тут зараз я вам покажу. Гляньте, які карти йдуть, да? Тобто двійка мечів, знову мечі, знову це можуть бути, тобто нервові дуже сильні проблеми з нервовими закінченнями і взагалі проблеми нервової системи, коли він просто-напросто не зможе свої обов'язки виконувати. Шість мечів, рух в іншому напрямку, рух до інших берегів. Це, по-перше, знову мечі, помітьте, да? Тобто знову крапельниці, якісь іглоукалування можуть бути, ну тобто будь-що, чим може лікуватися взагалі проблеми нервової системи. І ми запитали до кінця каденції, а тут рух якби від каденції, тобто він уже навіть не буде концентруватись на тому, щоб добути до кінця каденції. Тут уже інші пріоритети, тут пріоритети здоров'я. Тут іще є імператриця, яка вказує на те, що дуже часто імператриця показує здоров'я. Тобто Ось так випали ці дві карти. Рух у бік здоров'я. А на те, що він не добуде до кінця каденції, тут є інші карти, які вказують, в тому числі двійка мечів.
Коли ти показала цей рух, я згадала його фрази, ну, рух в іншу сторону. Його фрази, мабуть, даремно він почав їх говорити, що він хоче в рай потрапити, потім Білий дім це відкоментував, що заяви Трампа реально серйозні, так, він хоче потрапити в рай. Далі були фрази, що він потрапить в рай, бо закінчить війну в Україні, припинить смерті людей, і він дуже серйозно до цього відноситься. І, до речі, знаєте, я собі так думала, багато людей, звичайно, не задоволені його діями, бо він все тягне і тягне і тягне і тягне, ніж щоб дати Путіну по зубам ще от як тільки прийшов і став президентом. Він намагався щось там придумати, обхитрити, домовитись, але не вдається. Вже бачимо, що Путін ніяк не реагує, зараз про це будемо говорити. А якби ще тоді дав по зубам, то війна би вже закінчилась до цього часу, це 100%. Яка ідея мені прийшла на думку? Значить, в нього є духовний наставник. Духовний наставник – це серйозна людина, якій він вірить і, можливо, дослухається. Духовний наставник за Україну, тому що ми бачили ті пости, любі друзі, українці, брати, не переживайте, там, коли про ядерні човни, які попливли там ближче до Росії, допомога вже їде, я зрозуміла, що він за Україну. І він може добре, гарно, позитивно впливати на Трампа. А давай перевіримо цю тему, чи духовний наставник має дуже великий вплив на Трампа і, відповідно, впливає на те, що Трамп не буде діяти проти України.
Оксана, ми запитали на сьогоднішній день, правильно? Чи ми... Угу. Тому і відповідь така, бачиш, що прямо карти говорять ні, ні. На сьогоднішній день величезний вплив на Трампа мають ось так. Дивись, лікарі, да, в першу чергу. В другу чергу гроші.
Гроші.
І третя черга тільки духовний наставник. У нас прямо градація вже є.
Але все одно, в третю чергу, це значить плюс, плюсуємо, все правильно. Уточнимо, чи власне присутність духовного наставника в житті Трампа впливає на те, що Трамп не може собі дозволити зробити щось дуже зле Україні.
Угу. Це знаєш, як можна запитати, чи впливає позиція, та, проукраїнська позиція духовного наставника на те, що Трамп не може нічого поганого зробити Україні?
Угу. Ну, знову ж таки, на даний момент. І ось тут уже так. Тут навіть, уявляєш, тут навіть біля духовного наставника прямо випала карта маніпуляцій. Тобто духовний наставник конкретно не дає цього зробити і маніпулює Трампом, <laughs> щоб з Україною, щоб по відношенню до України Трамп коректно поступав. Тут дуже цікаво. Знаєш, чим маніпулює? По-перше, страшний суд, <laughs> що кожному дасть його справам. <laughs> І по-друге, маніпулює ще й здоров'ям, що не потрібно грішити, тому що буде дуже погано зі здоров'ям.
Слухай, про карму, певно, йому розказує. Він ж такий, що ну, гроші, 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 яка там карма в голові, а може раптом. Цікаво, цікаво. Хороші новини, друзі, я вас вітаю. Ви сьогодні потрапили на цей випуск не випадково, а тепер переходимо до найцікавішого. Я дізнався речі, які будуть дуже цікавими. Ви дізнаєтеся про них у найближчі кілька днів. Трамп про Путіна. Ну, справді дуже цікаво, що дізнався Трамп, але я не хочу чекати кілька днів, тому, сонечко, сьогодні я з тобою в ефірі. Глядачі теж дізнаються про це швидше, ніж озвучить Трамп. Або, можливо, навіть він це і не озвучить. Тому ми дізнаємося реально, що він має на увазі.
Давайте, що має на увазі Трамп, коли говорить це про Путіна?
Що він дізнався, що це за речі?
Да, що він дізнався? Трамп, звичайно, любить поговорити в пустоту, але а раптом, да? Хм. <laughs> Дивись, по-перше, тут якась ситуація пов'язана з територіями, які знаходяться біля води. Але це, можливо, іменно план Путіна щодо тих територій, які знаходяться біля води. Але також тут і про ресурси, про от двояко, да? З одного боку, територія біля води, і по ній іде лицар кубків. Тобто рух на території біля води. Таке враження, і ситуація завершується. Да? Таке враження, як вихід з території, яка буде знаходитися біля води. Це з одного боку. З іншого боку, тут може говоритися про ресурси в плані зброї. Що якась зброя у Путіна – це просто бла-бла-бла. Це просто недійсна взагалі ситуація, не існуюча. Ось так, розумієш, можна і так прочитати цей нюанс, можна прочитати і ось так.
Таро – це дуже цікава, унікальна система, яка дає таку велику кількість історій, і треба бути, знаєш, на такому потужному зв'язку з своїм вищим я, щоб, власне, цю конкретну історію читати, бо там стільки комбінацій, скільки може бути комбінацій, наприклад, 3 карти, та? І ти можеш прочитати скільки? 200 комбінацій з тих 3 карт.
Дуже багато, тому що карта, у одної карти близько, там, я не знаю, 20-30 значень, розумієш? І у поєднанні з другою картою знов комбінації, у тої 20, у тої 20, і у поєднанні з третьою картою. Але так як є постійні розклади і є постійні розклади про Україну, які я роблю на своєму каналі, то вже є якийсь взагалі момент того, що я розумію, про що зі мною говорять карти в даному випадку. Розумієш, коли я запитую про якісь міжнародні справи, а не сердечні справи, які, <laughs> наприклад, у конкретної людини.
Наші тарологи опинилися в такій ситуації на початку війни, в якій не опинялися жодні інші тарологи світу. І трактувань, до речі, карт таро щодо війни, ну, практично не було. І в кожного, до речі, таролога своя система з'явилася, в кожного там ця карта значить це, а в іншого таролога зовсім інше. І як ви, до речі, домовитеся зі своїми картами, так вони будуть вам відповідати. Це абсолютно правда і істина. Це, до речі, шикарна тема стосовно підказок, зчитування інтуїтивного. Знаєш, я коли перед війною я була знайома з системою 22 арканів, і я собі експериментувала, мені було цікаво дізнатися, як буде таро зі мною говорити, особливо, коли я не знаю значення інших карт. Знала тільки 22, те, що мені було потрібно для одної з моїх систем. І знаєш, інтуїтивне читання абсолютно працювало. І вже потім, коли я почала вчити значення інших карт, і я зрозуміла, що я собі присвоїла значення для карти не таке, як це прописано в загальних планах. І тепер для мене спрацьовує моє присвоєне значення, яке я собі напрацювала через інтуїтивне зчитування. Тому система реально цікава, як все інше в нашому житті. Але від таро переходимо далі до політичних новин. Ми з'ясували дуже важливі цікаві речі. Тепер дозвольте цитату про території, оскільки ми вже почали про них говорити. Україна не передасть Донбас Росії, Зеленський. Протягом 4 років Путін не спромігся окупувати навіть 30% Донбасу. Якщо він піде далі, йому будуть потрібні роки. Він має покласти там мільйони солдатів. Саме тому ми не будемо давати йому подібні подарунки. І, до речі, про це також ми говорили з нашими гостями в ефірі, коли була мова таке, знаєш, що все віддадуть, угода, вже домовилися. Ні, такого не буде. І, на щастя, ми тримаємося. Наші люди молодці, наші збройні сили неймовірні, вони витримують щодня такі потужні навантаження, вони виживають, вони дякують, до речі, вам за допомогу. Я знаю, що після кожного ефіру ви, мої любі, найкращі глядачі, завжди донатите. Кожного разу я зі своїми гостями на зв'язку, і вони мені кажуть, ой, ми зібрали в перший день 2 мільйони. От недавно ми з відаючима, нічого вже не було на рахунках. Терміново треба було допомагати багатьом бригадам. Все закінчилося.
Як тільки ми до вас звернулися, ми за 2 доби зібрали з вами 3 мільйони чи 3,5. Друзі, я нагадаю, що чоловік Тетяни на фронті. Ми збираємо саме для його бригади. І посилання на карту Тетяни також є в описі до цього відео.
Друзі, я сьогодні хочу вам сказати, що цей ефір дійсно на мільйон. Тільки на 1 000 000 гривень, тому що я відкрила збір на 1 000 000 гривень. У полку К2 створений, а тепер увага, вдумайтеся, перший у світі батальйон роботизованих наземних комплексів. Це наземні комплекси, які допомагають забирати наших хлопців переважно зі штурмових підрозділів і з підрозділів піхоти, з тих точок, де вже їх ніхто не може забрати. Тобто це така остання допомога і шанс на життя, коли боєць стікає кров'ю, і для того, щоб його забрати і відправити туди хлопців, ну, тобто є такі місця недосяжні, куди це просто неможливо зробити. І тоді виїжджають наші роботи. Тому я вас дуже прошу, задонатьте на прокачку роботів, за цим майбутнє. Уявіть собі, наші геніальні розуми українські створили перший у світі цей батальйон. Немає більше такого ніде в світі, і за цим майбутнє. Я просто на 100% впевнена. Тому що навіщо витрачати людське життя, якщо потрібно купити роботів? І роботи зроблять всю роботу за людей. Я вас дуже прошу, допоможіть їм і допоможіть мені зібрати 1 000 000 гривень і передати полку К2. Ви знаєте, я настільки вам вдячна за те, що ви постійно донатите, за те, що ви мені постійно допомагаєте, що цього разу я хочу зробити подарунки. Головне мені зараз не розплакатися <laughs> від вдячності, тому що я ж прийшла, щоб подарувати подарунки. І так, я пройшла просто абсолютно всі етапи донатів з початку війни, коли я збирала 30 тисяч гривень, і це мені коштувало величезних зусиль, потім 50 тисяч, потім 100 тисяч, потім 250 тисяч, і тепер завдяки ось каналу «Мій світ», завдяки вам, мої любі глядачі, ми можемо собі дозволити збирати великі суми і спасати життя. Це величезний плюс в карму кожному. І є можливість це зробити, до речі, зараз під час війни, під час такого важкого випробування, яке випало нам на долю всім українцям. Тому за найбільший донат я хочу подарувати подарунок. Мою особисту консультацію, плюс, зараз я відкриваю курс по здійсненню бажань, плюс, звичайно, участь у моєму курсі, який відбудеться 8, 9 і 10 вересня, ось буквально уже на днях.
За донат, який буде трошки менший, ніж перший, я хочу подарувати на вибір або участь у своєму курсі, або мою особисту консультацію по таро. І за третє місце, за третій донат я хочу подарувати, тут уже не я, тут уже включилася моя мама, яка також постійно донатить. Вона художниця українська, її звати Катерина Петрина, вона хоче подарувати свою картину. Вона зараз влаштувала виставку картин в Карпатах, де 100% від продажів картин підуть на ось цей збір також. І ось зараз біля мене ця картина, я хочу вам показати, це соняхи. Я не знаю, видно, вона більша за мене.
Краса, неймовірна краса. Видно, друзі, який сьогодні в нас шикарний ефір.
Так, вона сказала, що дуже буде рада це зробити, тому що збір великий, зібрати важко і потрібно підключати абсолютно всі методи збору. <laughs> І тому включилася моя мама своїми картинами. Тому будь-яку картину, яку ви хочете, ви можете придбати з її виставки на її інстаграмі, вона також піде на збір. І ось ця картина в подарунок. Це, до речі, виконано оліями, як ви зрозуміли.
Посилання на інстаграм мами Тані буде в описі до цього відео. Обов'язково зайдіть, придбайте, і ви зробите дуже добре діло не тільки для себе, а й для Збройних сил України.
Оксаночка, четвертий подарунок. Я спеціально зробила паузу, <laughs> тому що я хочу, щоб ми його з тобою подарували на наступному ефірі уже разом. Ми просто візьмемо телефон, ти скажеш, наприклад, до одну цифру з одинички до 10, я буду листати всіх, хто задонатив, тобто може виграти абсолютно будь-який донат. 10 гривень, 50 гривень, 100 гривень, неважливо, який у вас донат. Тобто четвертий подарунок буде просто ось так в прямому ефірі. Оксана говорить цифру, я листаю, зупиняємося, і ця людина виграла. Ось, і, звичайно, хочу подарувати свою консультацію також і за четвертий донат.
Будьте активними, поширте наше відео, будь ласка, серед тих своїх знайомих, які розуміють, про що ми сьогодні тут говоримо, які в темі. Ну, а ще, звісно, що перевірте, чи ви підписані на канал, чи у вас є дзвіночок сповіщень, тому що якщо раптом ви не підписані, дзвіночка сповіщень немає, ви не зможете дізнатися про те, що ви виграли, і ви є переможцем, і отримали такі неймовірні подарунки і призи. Я дуже розчарований Путіним, буду щось робити, аби допомогти людям жити, каже Трамп. Чи є якісь знаки, що вказують на припинення смертей українців?
Якщо перефразувати це запитання, то виходить фактично, чи збирається він у 2025 році взагалі робити якісь кроки, серйозні кроки по зупинці війни? Правильно?
Так.
Дивимося. Восени, я хочу нагадати, я вже це говорила, восени дуже посвариться Трамп з Путіним. Це якби стосунки там псуються. Тому є величезний шанс. Да, Оксана, тут да, відповідь на питання так. І тут, знаєш, якась така ситуація буде, коли буде ситуація, коли, по-перше, це буде залучення інших країн до вирішення цього питання. Да? У нас тут трійка пентаклей, тобто якісь зустрічі нічні під покровом ночі щось буде відбуватися. Він щось буде пропонувати Путіну. Він буде щось пропонувати. Це, скоріш за все, не спрацює, тому що по четвірці кубків пропозиція не буде прийнята. І тоді починається якийсь новий етап. Подивися, дурень. Трамп зробить таке щось неочікуване, якийсь такий сюрприз, щось, що шокує його, Путіна я маю на увазі. Тобто це якесь таке обнулення стосунків їхніх і обнулення в плані того, що це планета Уран, планета сюрпризів, неочікуваностей, коли від людини навіть ніхто не міг такого чекати, що він витворить, а Трамп іменно витворить, знаючи його. Ось так.
Ну, нехай творить, витворяє, і це буде на благо Україні. Друзі, як завжди, я люблю закінчувати на позитивних моментах. І, на щастя, це моє питання було таке важливе, класне, з таким позитивним наслідком. Дякую тобі, Тетяночко, дякую всім, хто був з нами, дякую всім, хто донатить, хто підписаний на нас, хто пересилає наші відео усім своїм друзям і знайомим, і хто робить з нами усі наші практики, рекомендації.
Дуже дякую, Оксаночка, дуже дякую вам, друзі. І нехай вас Бог оберігає завжди і всюди. І бережіть себе самі обов'язково.
Велика подяка усім, хто дивився до кінця, велика подяка усім, хто поставив вподобайку, і запрошуємо подивитись інші відео нашого каналу, а також каналів «Містична історія» та «Усе чудово».